Паливний фільтр. Так от. Ось де він. Для цього треба зняти. Що? Фару. Для цього треба зняти фару. Це що у нас? Підкрилок, підняти її треба. І ось паливний фільтр наш. От, ну як це? Це французи таке роблять? Це Наполеони так роблять. Це паливний фільтр. Я роблю аналогічні речі. Фара, бампер, підкрилок. На що воно мені треба? Щоб я ще раз брав отакого. Це капець. Беріть самі робіть за ці 300-500 гривень.